Пенсії для біженців, що робити тим, хто перебуває за кордоном. Українське законодавство дає можливість громадянам, які перебувають за кордоном, докупити страховий стаж для гарантії отримання виплат на заслуженому відпочинку. Таке право надається незалежно від місця перебування. Хто з біженців може докупити стаж? Як зазначають у фонді, добровільні платежі на обов'язкове державне пенсійне страхування, купівля страхового стажу можна робити незалежно від адреси проживання громадян. Тобто біженці теж можуть докупити стаж, що потрібен для призначення виплат. Основні умови для участі у програмі. Реєстр застрахованих осіб Держреєстру загальнообов'язкового держсоціального страхування повинен містити дані щодо громадянина, на користь якого вноситься внесок. Громадянин не повинен бути пенсіонером. Як купити страховий стаж для пенсії? Громадяни можуть купити страховий стаж дистанційно. Для цього треба укласти договір з пенсійним фондом про добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування на порталі е-послуг П Ф У. А саме, створити та увійти в особистий кабінет П Ф У за допомогою кваліфікованого електронного підпису, К Е П, Дія, підпису, ДАВ, ПИД. Обрати розділ «Комунікація з П Ф У». Натиснути пункт «Договір на добровільну участь». Обрати «Бажаю платити внески за себе» та внести необхідну інформацію. Дати згоду на оброблення даних. Підписати договір е-підписом, натиснувши «Підписати та сплатити». Зробити внесок у такі способи через сервіс Потмуан чи платіжні доручення. Для зарахування повного місяця стажу сума не може бути меншою за двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. Зараз сума дорівнює одна ціла сімдесят шість сотих тисячі гривень. У П Ф У зауважують, що частоту та суму внесків громадянин встановлює самостійно. Тобто може робити внески залежно від фінансових можливостей. Що ще варто знати? Нагадаємо, з першого червня в країні перерахували пенсії тим українцям, які продовжують працювати. Йдеться про тих, хто за час роботи накопичив додатково двадцять чотири місяці стажу.